І так, для, для тих, хто щойно до нас приєднався, ми розібрали в номері сімсот сорок один пункт Б. Ми знайшли площу зірочки, ми від площі квадрата відняли площу круга. Так, обчислили площу квадрата чотири, площа круга у нас буде просто пі, тому що пі множиться на одиницю. Ну і тоді різниця це нуль цілих вісімдесят шість сотих сантиметра квадратних. Так, креслення Б. Давайте я його подам зараз на екран. Дивіться, що за щастя. Маємо півкруг. Ну, півколо, так, півкруг ось такий. Ну, тут радіус там шістнадцять, не радіус, а діаметр. Діаметр шістнадцять сантиметрів. Ну, і тут, дивіться, він поділений на два і вирізано ще, так, два, дві половини круга. Ну, і потрібно знайти ось цю заштриховану площу. Так. І так, дивіться, значить, ми зробимо тут шістнадцять клітинок, це в нас вісім сантиметрів. Ось таким чином. Ось це така нижня моя сторона. Значить, тут у нас половинка, половинка чотири сантиметри і чотири сантиметри вгору я відкладаю. Можна, на, можна від руки намалювати, воно не суттєво. Можна циркулем зробити ось таку річ. Дивіться. Ось це наш півкруг. Так, наразі тут в мене я б'ю напополам. Тобто тут в мене вже чотири клітинки. І тут я роблю чотири клітинки догори. І вирізаю. Ось так. З одного боку і з іншого боку. Ось таким чином. І мені потрібно знайти ось цю Заштриховану площу. І так, в мене шістнадцять сантиметрів. Ну і потрібно знайти S. Розв'язання. Так, ну що, Рома, готовий?
Вроде да.
<laughs> Ну, давай. Давай, поїхали. І так, ну, по-перше, значить, з точки зору логіки. Да? Значить, щоб знайти ось цю шукану площу, ми будемо від зовнішньої площі, так, віднімати ось цю внутрішню. Да, ось ці дві половинки. Так, ну, по-перше, зовнішня площа. Це в нас половина площі круга. Ми бачимо, так, тому що це ж в нас півколо. Ну, зовнішнє велике, так, півколо. Значить, тоді я можу сказати, що це одна друга площі ес один, да? Ну, де ес один це площа всього круга великого, так, а нам потрібна половина. І віднімаю я ес два, де ес два це ось ці дві половинки разом. Розуміємо, Ром?
Да.
Гаразд. Значить, тоді спочатку площа зовнішнього круга. Ну, цілого. Так, площа круга це в нас
Е, Пі помножено на е, r в квадраті.
на r квадраті. І я напишу, що це ер один у квадраті, тому що маю на увазі, що радіус першого круга, тобто зовнішнього, великого ось цього круга. І так, давай знайдемо ер один. Радіус <coughs> цього зовнішнього круга, він скільки?
М, Вісім.
Правильно, у нас шістнадцять сантиметрів це діаметр, ось ви бачите. А радіус, ну якщо я тут поставлю літеру О, а тут, наприклад, літеру А, то ер один це в нас О А. Ось так, так, щоб ви розуміли. Ну і тоді ер один це в нас вісім сантиметрів. Значить, тоді ес один це в нас π помножене на що?
Е, на, м, на шістдесят чотири.
Правильно, тому що вісім у квадраті. І тоді ес один Чому дорівнює?
шістдесят, шістдесят чотири пі.
Сантиметри квадратних. Так, це в нас ес один. Наразі ес два. ес два. Ми розуміємо, що якщо я складу ось ці дві половини, я отримую цілий круг. І тоді ес два – це площа круга цілого. Так, і знов таки ми його знаходимо. Так, якщо π помножене ром.
На R два в квадраті.
Так, а ер два у нас це правильно, тому що це відрізок О Н.
чотири сантиметра.
І в мене ер два, це знов таки вісім поділити на два, це буде чотири сантиметра. Значить, тоді ес два це π множене на що?
На шістнадцять.
Так, і маємо ес два
шістнадцять пі.
шістнадцять пі сантиметрів квадратних. Гаразд. Наразі шукаємо S, так, ось цю площу, яку потрібно знайти. І це в нас одна друга ес один. Значить, одна друга множимо на що?
На шістдесят чотири пі.
І віднімаємо
шістнадцять.
угу, π. Ну, тому що це ес два. Так, тоді тут два і шістдесят чотири скорочуємо.
Це виходить один та тридцять два.
І тоді S у нас.
тридцять два пі мінус шістнадцять пі.
Так, і це дорівнює.
шістнадцять пі.
Угу. І це в нас точне значення. Ну і наразі обчислюємо приблизне. Так, ну давай помнож шістнадцять на три і чотирнадцять, що там буде?
М. М. Так.
Що в нас виходить?
п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих.
Все правильно. п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих сантиметри квадратних. Ну, гаразд. Молодець. Так. Які є питання за цими пунктами? Гаразд. Тоді давайте швиденько дивимось, хто в нас є, кого немає, рухаємося далі. Так, Акімова. Ніка є? Не чую. Так, Ан...
Так, є.
є, гаразд. Так, Рома, бачу, є. Так, Блінковський. Даня.
Є.
Бойка.
Є.
Дмитрієва.
Є.
Дроздовський.
Є.
Каліо.
Є.
Круглянський. Тимур. Не чую. Леонідов.
Є.
Лянка. Варя. Нема. Паладій.
Є.
Так, Пейдж є. Пітель. Вова.
Є.
Романенко. Максим.
Є.
Скульський.
Є.
Степаніцький.
Є.
Суханік.
Є.
Тутур.
Є.
Хахлюк.
Є.
Гаразд. Так, поїхали далі. І так, дивіться, з колом та кругом це все. От що я вам хотів розповісти, цього достатньо. Значить, далі у нас тема діаграми. І так, можна відкрити збірник. Перед номером сто сорок дев'ять є такий заголовочок «Діаграми». Відкриваємо одразу перший варіант. Сходинок, сто сорок дев'ятий номер. І так, діаграми пишемо. Діаграми.
І пишемо нижче таку фразу. Пишемо: діаграми використовують, діаграми використовують для наочного, діаграми використовують для наочного представлення даних. Діаграми використовують для наочного представлення або подання, можна і так, і так, даних. Діаграми використовують для наочного представлення даних. Точечку поставили. Поставили точечку і пишемо наступне речення тут же. Пишемо: діаграми бувають, діаграми бувають стовпчаті, стовпчаті та кругові. Діаграми бувають стовпчаті та кругові. Ну, це такі загальні фрази, і це все, що потрібно нам розуміти в цьому параграфі. І так, дивіться. Ну, давайте одразу. Номер сто сорок дев'ять. Так. Ніка. Ніка Акімова, чує мене?
Так.
Ну, давай. Є в тебе умова сто сорок дев'ятого?
Е, ні, зараз.
Давай відкривай, бо тобі потрібно дивитись. Я поки що подам на екран,
Угу.
а ви відкриваєте обов'язково. Так, і давай будемо читати умову. І так, читаємо, що тут у нас. На діаграмі
Е, сто сорок вісім?
дев'ять.
А, дев'ять.
дев'ять.
Е, на діаграмі е, е, зображено зображення зараз.
Об'єми продажу ручок. Ну, Ніка, ну є ж в тебе інтернет.
Об'єми продажу ю- ручок. Просто я читала з екрану, там в мене розмито.
Ну там, да, там буде видно погано, звісно, тому що такий інтернет. У відділі канцтоварів протягом одного тижня. І так, дивіться, у нас є горизонтальна лінія, ось вона така горизонтальна, от. Бачите, і ось ось вертикальна. Ну, давайте я спробую ще дещо збільшити.
Що воно буде краще. Ну, ось так. І так, дивіться. Значить, у нас по горизонтальній лінії відмічені дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Так, от шість днів, так, який працював там цей магазин. По вертикальній прямій у нас відкладені числа, ну, тобто кількість проданих ручок. Так? І ви бачите, що одне таке маленьке ділення, так, це у нас скільки, Ніка?
Е, це е, двісті двадцять.
двадцять там. І тоді кожне наступне ділення, так, воно буде більше на двадцять, розумієте? Тут вже йде сорок, сорок плюс двадцять – шістдесят, вісімдесят, сто і так далі. І ось таким чином намальовані стовпчики, ось от, тому вона і називається стовпчата діаграма, так, і ці стовпчики, вони відображають кількість проданих ручок у певний день тижня. Так? Ну, гаразд. Тобто, ну, так для прикладу, давай, щоб ми просто зорієнтувалися. Значить, в понеділок скільки ручок продали?
Е, шістдесят.
У вівторок?
сто двадцять.
У середу?
вісімдесят.
Бачите, тобто розумієте, як цим користуватися. А далі йдуть питання, дивіться. І так, перше питання читаємо, Ніка.
У які дні тижня було продано однакову кількість ручок?
Так, ну що, поїхали. Давай будемо шукати стовпчики однакової висоти.
Середа і п'ятниця.
Правильно, значить, так і пишемо. Так, зараз. Значить, пишемо перший варіант, номер сто сорок дев'ять, перше питання і так і словами. Середа та п'ятниця. Середа та п'ятниця. Так, друге питання читай.
Е, у який день тижня було продано найменшу кількість ручок?
Так, ну давай подивимось.
Е,
Угу.
четвер.
Так, бачимо найнижчий стовпчик, все правильно. Четвер. Так, і скільки там ручок продали?
сорок.
сорок. Отак ми і напишемо. Значить, друге четвер, тире сорок штук. Так, давай там у нас є третє питання.
Наскільки більше ручок було продано в середу, ніж у четвер?
Так, наскільки більше було продано в середу, ніж в четвер?
Е,
Ну, тоді смотримо.
на, на сорок.
Так, тому що в середу скільки продали?
Ч- сорок, а... Ой, в середу вісімдесят, а в четвер сорок.
Ну, значить, тоді ми так і пишемо. Пишемо вісімдесят мінус сорок дорівнює сорок штук або ручок.
Не суттєво. Так. І давай четверте питання.
На скільки відсотків зріс об'єм продажу ручок у суботу з пер- порівняно з п'ятницею?
От дивіться, ось це найпоширеніша річ. Значить, дивіться, ви, ви всі пам'ятаєте, так, що в кінці одинадцятого класу там народ здає ен ем те, і там питання вони за весь курс математики йдуть, і завжди є щось таке з статистики. Тобто там питання пов'язане з середнім значенням або з відсотками, наскільки там відсотків збільшилося там одне відносно початкового значення. І ось тут якраз таке питання. Дуже часто буває. Наскільки відсотків зріс об'єм продажу ручок у суботу порівняно з п'ятницею? Тобто, значить, ми п'ятницю будемо приймати за сто відсотків. Оце наше ціле. І нам потрібно з'ясувати, наскільки зросла, ну, кількість проданих ручок у відсотках в суботу порівняно з п'ятницею. Ну, по-перше, Ніка, давай подивимося на креслення і визначимо, скільки ручок продали у п'ятницю та суботу.
В п'ятницю вісімдесят, в суботу сто.
І от давай ми це зразу запишемо собі.
Угу.
Значить, у нас п'ятниця вісімдесят, субота сто. І тут я можу писати ось таку порівняльну дужку я зроблю. Ось так. І ми пишемо на питання відсотків більше. Тобто подамо собі умову. Ну і так розв'язання можна навіть так записати. Ну, як задачка така. Міні. І так, Нік, давай відповімо спочатку на таке питання. Наскільки, просто наскільки ручок більше продали у суботу, ніж у п'ятницю?
На двадцять.
Значить, пишемо сто мінус вісімдесят. І це в нас, ну, настільки більше. А наразі тобі потрібно підрахувати, на скільки відсотків. Тобто тобі потрібно встановити, скільки відсотків двадцять складає від чого.
Мгм.
Ніка, ну я ж показую.
Е, Від
Від вісімдесяти.
вісімдесяти.
Тому що тобі потрібно сказати, на скільки відсотків збільшився продаж ручок у суботу порівняно з п'ятницею. Тобто ти ось це значення вісімдесят, яке відповідає п'ятниці, приймаєш за сто відсотків. І в тебе можна сказати ось така схема, що сто відсотків це вісімдесят ручок, а х відсотків це ось твої двадцять ручок. І тобі потрібно знайти, скільки двадцять складає відсотків від вісімдесяти. Найлегше скласти пропорцію. Тобто ми пишемо сто відноситься до х. Як що?
Ві- е, сто вісімдесят двадцятих.
вісімдесят відноситься до двадцяти. Вспам'ятаємо, так, перший семестр, відсотки, це в нас все було. Так, ну і тоді, як ми звідси шукаємо х? Значить, що нам потрібно зробити?
сто поділити на двадцять.
Не поспішай. сто помножити на двадцять.
сто помножити на двадцять.
І поділити на,
І поділити на вісімдесят.
на вісімдесят. Тобто ми розуміємо, що ми шукаємо середній член пропорції, тоді крайній множимо і ділимо на відомий середній. Давай одразу скоротимо двадцять і вісімдесят на двадцять. Це буде що? один та
один, е, чотири.
чотири. І наразі сто і чотири скорочуємо. Тут один, а тут...
Е,
Тут тралалело тралала.
Щас.
Бир-бир.
Так, Ніка, що там вийшло?
е,
один
і два.
і двадцять п'ять. Ти ж сто ділиш на чотири. Ну ти ж скорочуєш сто і чотири на чотири.
П'ять. А.
Так, ну і тоді х дорівнює у нас
двадцять п'ять.
двадцять п'ять відсотків. Зрозуміло це?
Так.
Гаразд. Так, значить тоді домашнє завдання. Значить, зі сходинок. У нас другий варіант. Ось цей номер сто сорок дев'ять. З підручника Мерзляка у нас є номер сімсот сорок два. Все. Ось це робимо на вівторок, ну і потім будемо продовжувати. Все, на сьогодні все, відпочивайте.
До побачення.
Побачення.